Якщо ви ще не бачили першу частину нашого відео про підвіконня, то радимо подивитись саме її. А потім обов'язково повертайтеся до другої частини.
Підвіконня WDS від української компанії «Міропласт» також заслуговують на увагу. Одна з ключових переваг таких підвіконь – високі показники міцності. Внутрішні перетинки розміщено таким чином, щоб вони виконували функцію ребер жорсткості. Тому і стійкість до деформації буде високою навіть при значній ширині підвіконня.
Верхнє покриття підвіконня WDS також дуже міцне. Це робить конструкцію стійкою до подряпин та високих температур. Пошкодити підвіконня дуже складно. Навіть тривала експлуатація та періодичний контакт з гарячим посудом не залишить на ньому слідів.
Проте дизайн підвіконь WDS також заслуговує на увагу. Компанія «Міропласт» випускає як білі, максимально доступні за ціною підвіконня, так і ламіновані. Палітра декоративних підвіконь WDS включає кілька кольорів, тож підібрати підвіконня і для білого, і для ламінованого вікна буде нескладно.
Крім того, варто відзначити тривалий термін збереження первинного вигляду. Всі підвіконня WDS мають чудову стійкість до ультрафіолетового випромінювання та інших впливів. Тому білі моделі не жовтіють, а декоративні підвіконня протягом десятиліть зберігають яскравість кольорів та чіткість текстур.
Якщо ж аналізувати максимально доступний за ціною сегмент, то підвіконня Openteck будуть, на мій погляд, поза конкуренцією. Так, у порівнянні з дорожчими та більш вишуканими моделями підвіконня Openteck виглядають не настільки привабливо. Проте дуже часто нам потрібно надійне та не надто дороге рішення.
По-перше, підвіконні дошки Openteck доволі міцні. Навіть при великих габаритах вони утримують форму, і деформувати їх може дуже сильне навантаження. По-друге, вони акуратно та лаконічно виглядають. Білий пластик не вигорає і не жовтіє під променями сонця, а поверхня зберігає гладеньку текстуру завдяки стійкості до подряпин.
Та все ж таки основна перевага підвіконь Openteck – це доступна ціна.
Ну а якщо прості підвіконня Openteck вам не до вподоби, варто розглянути альтернативу від того ж виробника, а саме підвіконня Sauberg. Оригінальний дизайн та доволі широка палітра ламінації робить підвіконня Sauberg чудовим доповненням як для стандартних білих, так і для ламінованих вікон.
До того ж, виробник подбав, щоб підвіконня Sauberg Були доволі надійними та витривалими. Ключова їх особливість – потовщені внутрішні перетинки. Вони підсилюють конструкцію і забезпечують додатковий захист від деформації.
Отже, як ви бачите, навіть при виборі такої простої деталі, як підвіконня, є досить багато доступних варіантів. Потрібне найпростіше та найдоступніше за ціною рішення. Обирайте біле підвіконня без додаткових властивостей. Хочете підвіконня, яке органічно впишеться у дизайн кімнати та буде служити якомога довше. І тут вибір максимально широкий.
Тож не поспішайте і обирайте саме ту конструкцію, яка буде забезпечувати всі ваші потреби. Підвіконня має бути міцним, витривалим, не боятися вологи, подряпин та високих температур. А ще воно має гармонійно поєднуватись із самим вікном, і з дизайном приміщення.
А на завершення нашого відео я традиційно нагадую: ставте лайки, поширюйте наше відео у соціальних мережах і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Про вікна ми розкажемо все, що вам варто знати.